Доброго ранку, любі наші малята, хлопчики і дівчатка. Сьогодні запрошуємо вас на заняття з ліплення. Малята, скажіть, що ви зараз бачите на картинці? Правильно, це будиночок. Сьогодні на занятті ми будемо ліпити будиночок з пластиліну. А щоб ваш будиночок був гарним, ми виконаємо пальчикову гімнастику.
Пальчикова гімнастика «Хочу збудувати дім». Приготуйте рученята, будь ласка. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоби в домі були двері і парканчик також був, щоб в травичці жив жучок, швидко бігав павучок, було сонце, дощик йшов, і жив в садочку їжачок. Молодці малята!
Малята, ми дуже чекаємо на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!